Оце ми з вами, земляни, живемо життя найкраще. Тобто своє єдине на весь величезний світ. Можливо, буде ще вічним, та перейти в нього важче, ніж йти з тим, що вже перенесли за стільки-но власних літ. Сказала, оце перенесли, звучить наче щось негативне. Сказала б, що пережили, вже думали б дороге. Та тільки це в нас нероздільне, крізь душу, крізь серце плине. І біль в нас, якщо найдорожче людина не вбереже. А як вберегти на планеті, яка от-от розірветься від пристрастей, волі людини? І все це ось тут, не десь. В ній не ядро залізне, у центрі велике серце. І дивно, що нам, землянам, задача, щоб світ не щез.